Далі отримують наші консультанти. Демонструємо товар, отримуємо заробіток від продажу. Пам'ятаєте, я говорила про те, чим більше замовлення, тим більший процент. Якщо говорити з приводу, ми вже пам'ятаємо і знаємо, один бал сорок гривень, замовлення від нуля до двадцять дев'ять дев'яносто дев'ять, двадцять п'ять відсотків знижки. Коли ми співпрацюємо з нашими клієнтами, консультантами, комусь дуже важко орієнтуватися в балах, тому обов'язково майте алгоритм в каталожних продажах. Тобто від нуля до тисячі сто дев'яносто дев'ять дев'яносто дев'ять двадцять п'ять відсотків, від тисячі двохсот гривень до дві тисячі триста дев'яносто дев'ять дев'яносто дев'ять двадцять сім відсотків, понад дві тисячі чотириста гривень за цінами каталогу максимальна знижка тридцять відсотків. Тобто ви щоб володіли як у балах, так і в каталожних продажах. Приклад, да, бонус бал, один бал сорок гривень. Якщо ваше замовлення склало за цінами каталогу на тисячу чотириста гривень, ви отримуєте знижку двадцять сім відсотків. І, звичайно, у вас заказ буде до сплати тисячу двадцять дві гривні. Ваш заробіток або ваша економія триста сімдесят вісім гривень. Ну і е, це ті можливості, які сьогодні є. Також сервіс. Дуже важливо е, того, що в нас не тільки є сайт, <laughs> да, тобто де наші консультанти мають свій персональний реєстраційний номер, свій кабінет, е, портфоліо, де вони можуть переглядати свої замовлення, свої доставки, вести спілкування, да, з сервісним центром нашої компанії. Ну, звичайно, доставки оплати – це дуже зручно. Якщо говорити про доставку замовлень, Нова пошта, склад-склад від тисячі двохсот гривень, оплата за рахунок компанії. Укрпошта – це від вісімсот гривень. Якщо ви знаходитесь на Закарпатті, Мала Ростока, да, де знаходиться наш склад, ви можете приїхати туди і забрати своє замовлення самовивізом. В кожному замовленні вказується сервісний збір, додається п'ятнадцять гривень. Звичайно, у нас ще є доставка поштомати, теж від тисячі двохсот гривень доставка за рахунок компанії. Коли ви вибираєте поштомат, звертайте, будь ласка, на об'єми вашого замовлення, вагу, яка не має перевищувати двадцять кілограмів, ну і, звичайно, максимально оголошена вартість – це шість тисяч гривень. Наприклад, якщо ваше замовлення дійсно об'ємне, то ви вже тоді, навіть при оформленні вашої доставки, ви, вам поштомат не буде пропонувати, тому що вже буде певні обмеження. Ну і, звичайно, адресна доставка. Це для тих наших консультантів, які дійсно роблять величезні об'єми продаж, і якщо ваше замовлення чистого до сплати більше ніж три з половиною тисячі гривень, то адресна доставка за рахунок компанії, не треба вам йти на нову почту, тягнути ці всі коробки. Додому зробили, нова почта привезла, і вам комфортніше, економія часу для того, щоб ще більше клієнтів обслужити, запропонувати наш, наш асортимент.